Дівчатка, всім привіт-привіт! Сьогодні будуть в мене пусті баночки, і я хочу вам додати трохи лайв-контенту, що я їси, що я тут п'ю і так далі. Бо, як я дивлюся, то перегляди в інших блогерів, яких я, до речі, дивлюся, націлені і на це також. Ось тому я роздумувала над цим і вирішила з вами трохи поділитися своїм лайфстайлом, своєю повсякденністю. Якщо ж вам цікаво, то це буде вступ, а наприкінці цього відео будуть вже пусті баночки.
Що я роблю, дівчата?
Поїхали!
Дивіться, в мене ось така є велика така чашка. Я тут подрібнила вже апельсинку. Я купила на днях десь 3 кіло цих помаранчів, так? І в мене було також за гарною ціною закуп цього ківі. Вони були там до 30 центів чи по 20 з чимось. І ось такий я собі роблю вітамінний салатик, скажімо так. Зараз весна, початок весни, березень, так, і багато хто потребує вітамінів, і я також не виключення. Але я зараз мінімізувала в себе вітаміни у таблетках чи шипучках. В мене ще є тільки в шипучках цинк з вітаміном С. А ось це найкращий вітамін С, така собі бомбочка з вітаміну С. Бо, можливо, хто не знає, я розповім, що в одному киві є суточна доза вітаміну С. І до того ж помаранч також містить вітамінчик С і інші різні вітаміни є. Ось такий салатик я зараз буду їсти і потім ще буду запивати кавусею. Кавусю вам теж зазніму, яку я зараз використовую. Тож залишайтеся зі мною. Така зараз в мене кавуська, вона в падах. Ось такий пад. Сюди кладемо. Так, закриваємо і так, хопа. Все, зараз буде водичка і далі буде кавуся.
Всім привіт! Дівчата, я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене буде рубрика «Пусті баночки». Але заздалегідь я хочу вас привітати зі святом 8 березня. Сьогодні, коли виходить це відео, це Міжнародний жіночий день. Я бажаю вам сил, міцного здоров'я, витримки, Не дивлячись ні на які обставини, я бажаю вам кохати і бути коханою, і вірити в найкраще. Тоді воно точно буде. Всього вам найкращого в цей день і щодня. І головне – це ментальне здоров'я і позитивний настрій. Чого я бажаю і вам, і собі, звичайно. Якщо вам цікаво моє відео про пусті баночки, а я проводила опитування, і з трьох тем, які я запропонувала, обрали ви саме цю тему. Тож заварюйте собі свій улюблений напій і поїхали разом дивитися, що ж саме в мене закінчилося, а що з цього сподобалося. Тож, поїхали. І так, дівчатка, в мене закінчився ось такий пральний гель від Ariel. А він мені подобається. Тут на 20 пральних циклів було. Мені дуже подобається віддушка і подобається, звичайно, ефект чистоти. Я планую його купляти ще, але в мене є поки інші засоби, якими я буду у найближчий час користуватися. Цей засіб гарний як за якістю, так і за ціною, тому я можу вам його щиро радити. Ось таке господарче рідке мило, тут 500 мл, Flüssige Kernseife німецькою. Я його дуже ціную і шукаю зараз в магазинах, бо інколи треба щось застирати руками, запрати руками. Ось, і тому мені подобається. Цей засіб був білого кольору. Тут вказано, що нема парфумованих віддушок, нема якихось фарбників. Ось, але зараз чогось я не можу його знайти. Якщо знаєте, де в Німеччині продається, окрім Marktkauf, там я знаю, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже раджу це рідке господарче мило для ваших господарчих різноманітних цілей. Ще ось таке рідке мило від Isana. Тут Mango Exotic аромат. У мене скінчилося 850 мл. Просто такий прохідний варіант, але ж Він пом'якшує якимось чином шкіру ваших рук. Непогано, непоганий має аромат, тому і гарна ціна за такий дочпак, тому теж раджу вам скористатися. Від Balea ще одне рідке мило. Тут було 500 мл, аромат кокос та персик. Така собі екзотична новиночка. Мені сподобалася ця віддушка, і я буду брати, ймовірно, ще. І вам теж можу порадити. Бюджетний і гарний засіб для ваших рук. І ще одне рідке мило, це лимон та імбир. Також тут 500 мл. Теж можу радити, дуже такий енергійний аромат має. Він бадьорить, тому мені сподобалося. Ще від Кадеа Вера ось такі в мене доглядаючі серветки для зняття макіяжу. Мені не дуже сподобалося, скажу відверто, бо макіяж з очей погано в мене прибирали ці серветки, тому повторювати я їх не буду. Ось такі серветки з DM Baby Love. Тут 99% води і якісь ще йдуть гліцерин і інші складові. Мені сподобалося, взяла в сумочку і скористалася за потреби. Найчастіше використовувала для протирки рук перед їжею десь не вдома. Тому дуже гарна упаковочка, компактна, гарна ціна і чистящий ефект. Тому буду купляти обов'язково і надалі. Ось такі серветки. Це вологі серветки для туалету від HiPP. Дитяча лінійка, але я купляю на постійній основі зараз, коли проходять акції в магазині Нетто, і користаюся за потреби як туалетний інтимний догляд. Бархатні ручки, ще один фінальний кремчик скінчився. Це український виробник, тут просто без коментарів. Мені дуже подобався і зараз подобається цей крем. І я дуже й надіюся, що наступного разу я зможу ним скористатися вже в себе вдома в Харкові. Інтимне мило від Sebamed Intim Wash Gel. Тут 200 мл було. Мені сподобався чистящий ефект цього інтимного мила, але трохи мені не сподобалася це упаковка. Я вам зараз продемонструю.
Нібито воно працює, але коли в тебе мокрі руки і ти в ванні, я скажу відверто, це некомфортна упаковка для використання. Тому повторювати я її не планую саме завдяки цій упаковці. Ось такий давній в мене закінчився шампунь. Це Organic Care Keratin Shampoo. Тут без усяких парабенів та хлоридів. Була гарний продукт. Мені подобався. Тут арганова олійка в складі. Дуже зручний був дозатор, як бачите. Я купляла свого часу, давненько вже купляла в Дугласі онлайн. Ось, і мені подобається сама упаковка, так що, можливо, я навіть переллю якийсь стаціонарний шампунь, який без дозатору, і залишу саме цю упаковку. Мені дуже зручно користуватися, коли мокрі руки, про що я зараз сказала з інтимним милом, то це дійсно важливо. Ось такий Hair Milk, це як молочко для волосся від Nivea. Воно надавало сяйва, брильянтове сяйво для волосся, і дійсно це так працювало. Тут 250 мл було, на 96% упаковка з переробленого пластику, тобто компанія, цей бренд піклується про переробку пластику, про екологію навколишнього середовища, і це не може мене не радувати. Я завжди наголошувала на тому, що досить вже думати, що після нас нічого не буде, а ми повинні піклуватися про навколишнє середовище. І якщо ще сказати про сам продукт у використанні, то мені сподобався аромат. Він такий, як солодкі конфетки. Дуже класний аромат і гарний ефект сяяння, тому я можу щиро радити. Ось цей сухий шампунчик користувалася не я від Isana, бо він для освітленого волосся, але я можу сказати, що гарний освіжаючий ефект для волосся в наявності. Ось такий шампунчик, на жаль, в мене ось ця головна сторона вже нема наліпки, але ось тут можна побачити, що це шампунь з кофеїном. Тут було 250 мл і від марки Isana. А ще в мене залишилося зараз в користуванні сиворотка, також з кофеїном для посилення мого волосся. Але ось цей шампунь я не буду радити, бо я дійсно не побачила ефекту від нього. Ось такі патчі гідрогелеві під очі, зволожуючі від Isana. Вони непогані, але дуже легке зволоження. Якщо вам потрібно чи достатньо є цього зволоження, то рекомендую взяти і затестити. Тут було 16 пар, продається в Росман. Ну, продавалося, зараз не знаю. Непоганий варіант, є спеціальна така тут штучка, щоб було комфортно діставати ці патчі. Все як треба, і ціна також бюджетна, але і легке зволоження, на чому я зараз наголошую. Що мені подобається, так це догляд за ніжками. Від Shybenz ось такі носочки з спеціальним складом для поживлення ваших ніг. Я беру вже не вперше, я показувала і раніше в своїх пустих баночках, і поки що це в мене на першому місці цей засіб. Я спробувала ще один, який є, ця марка продається в Росман, а ще я спробувала з Мюллеру інші, зараз вам покажу, з авокадо, і вони трохи дешевші за попередні, але теж гарний ефект, ніжки також напитані, і дуже мені сподобалося м'якенькі наприкінці. Десь раз на 2-3 тижні я проводжу таку процедурку для пом'якшення ступнів. Ось такий Dove для лосьйон для тіла Dove, це зимова лінійка ноткою сандалу. Мені не дуже сподобалося, оскільки дуже моя кожа тіла зараз пересушена, і цей засіб просто був легкий для того, щоб відновити баланс. Тому я для себе не планую використовувати цей надалі, але ви спробуйте, якщо у вас не дуже суха шкіра, а така трохи суха чи нормальна, то цей засіб мас-маркет цілком може підійти вам. Що мені дуже сподобалося, це ось такий ампульний тонер з зеленим чаєм Skin Soothing.
Це корейський був такий консистенції, як сиворотка, така трохи густенька. Ось цей тонер, і я його купляла в Берліні, коли відвідувала Берлін, в TK Maxx, але надалі я дивилася в іншому TK Maxx і, на жаль, вже його там не було в наявності. Якщо я знайду, я залюбки ще раз його придбаю, бо моїй шкірі обличчя, в мене також суха шкіра обличчя, він дуже підходив, він трохи надавав тонусу та на пару годин якесь зволоження, яке мене цілком влаштовувало вранці та й ввечері. Іноді після вмивання я теж ним користувалася. Але щоранку це була моя улюблена процедура, і мені подобався ефект, корейський тонер ампульний. Будемо шукати. Якщо знаєте, де придбати, також пишіть, будь ласка, мені в коментарях. Закінчилися Sensodyne, обидві пасти, ось такі. Ця більш м'ятна, ця зеленою полосою менш м'ятна, але мені подобаються ці пасти, я буду обов'язково ще їх придбати. Погана сиворотка від Nik Asphalt Cosmetics. Beauty сиворотка, наносила інколи на обличчя, давала мені зволоження. Ну, а взагалі-то, якщо знайду вам посилання, то закріплю в інфобоксі для більш детального ознайомлення з цим продуктом. Оскільки я їм не так часто користувалася, ми користувалися вдвох, і тому, я думаю, вам буде детальніше почитати, ще більш цікаво. Тут в мене щось потекло. Це Ісана шампунь з травами, брала його з собою в поїздку. Прохідний варіант, але дуже гарно пах цими травами і мені сподобався освіжаючий ефект для мого волосся. Від Санте ось така бальзам для губ від Санте, також гарний, можу радити. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, чи ще це з України, чи я тут купляла, але непоганий. Що б я хотіла наприкінці похвалити, це ось такий Розен Körper Бальзам від Доктор Хаюшка. Купляла в місцевій аптеці за знижечкою, і мені дуже сподобався. Я наносила і на ноги, і на руки, і на тіло, на все. Мені сподобався ефект, дуже приємний аромат троянд і дуже гарно поживлює шкіру. Я навіть подарувала ще один такий для мами. І якщо ще побачу за такою ціною, теж придбаю собі, нехай буде запас.
І це все, що я хотіла вам сьогодні розказати щодо пустих баночок, але в мене ще є деякі засоби, які я отримала люб'язно на тестування в якості тестерін тут у Німеччині. І зараз я вам теж хочу продемонструвати, що ж саме за продукцію я отримала на тестування. У мене 4 засоби для волосся. Ось такий шампунь, ось такий ополіскувач. І ще в мене ось така сиворотка, вона не змивашка. І ще в мене є спрей-кондиціонер для волосся, але я його вже сюди не приносила. Він у мене в ванній кімнаті. Це все мені люб'язно надіслав ТРНД проект. Хто тестувальники, ті знають. Ось я залишу посилання в інфобоксі до цього відео на цей проект, і ви зможете також прийняти участь, якщо вам цікаво також виступити в ролі тестувальника, тестувальниці. Ось і я дуже задоволена цією лінійкою. Ich mag das на німецькій мові. Сьогодні спробувала всю лінійку, всі 4 засоби. І ось так от тепер блищать моє волоссячко блищить. Ось і зараз я вам ще хочу продемонструвати. Я отримала також персіл, пральний порошок на 20 циклів прання розрахований. Зараз я вам також покажу, але це вже від іншого проєкту. Я вам підпишу також тут унизу проєкт, який надіслав мені цей пральний порошок. Ось цей пральний порошок Team Clean проєкт мені надіслав. Я дуже задоволена і вже буду на днях продовжувати прання з цим пральним порошком. Він так сильно, таку сильну віддушку має, що я навіть зараз через цей бокс чую його свіжість. Ось і мені подобається ефект. Я ще планую написати відгук щодо цього прального порошку, і я дуже задоволена. І також в інфобоксі залишу вам посилання на цей проект. Ви також зможете прийняти участь у майбутньому, кому це цікаво. Я бажаю вам наприкінці весняного настрою, позитиву, гарного настрою. Я дякую вам за перегляд і ще більш буду вдячна, якщо ви поділитеся цим відео зі своїми подругами, рідними, можливо, мама, можливо, сестра. І якщо ви підтримаєте мене підпискою. Також я дуже чекаю в коментарях на ваші відгуки щодо мого відео. І всім бажаю гарного продовження весни. Дякую, що дивитесь. Всім пока-пока!